Опять я рушу жизнь, опять я слышу боль, опять кричат тоской больные вены. Ты разменяла все, ты играла роль, ушла, оставив яд измены. Ушла, оставив яд. Кто виноват? Ты разрушила мечты, камнем с высоты с тобою падаем на землю вместе мы. И не спасли любви, и тают две звезды, мы гореть на небе вместе, слышишь ты? Крылья протяни и дай себя спасти, и дай себя спасти.
Обласки Жені. Пашу Михайлову можна не приїжджати, повторюю. Хоч ти на нього співає Євген. Ну, що не кажіть, що не кажіть, а гроші в Южноукраїнську водяться. Місце купили за тисячу двісті гривень і тепер кидають капелюх. Я не розумію, що означає «пишу неважно». Це хто написав? Це ви, мужчина? Жіночка, як вас звати? Точно вмієте рахувати гроші? Оля, ідіть, будь ласка, до нас рахувати гроші. Пишу неважно. Рахівник грошей. Ми знайомимось з... Бери мікрофон.
Альона.
Ми знайомимось з Альоною. Альона, у тебе є унікальна можливість на рекламу саму себе. Рекламуй себе як співачку, як артистку, як... Що таке, що таке крик за камікадзе? І все-таки, і все-таки, мені здається, що той, хто купує собі місце в фіналі, він камікадзе. Реально. Ну подивимося, раптом, а раптом зараз буде такий спів, що скажуть: Женя, суши весла. Ні, ти спочатку співай, ти спочатку співай, а потім...
Ревность накрыла меня, как снежная лавина. И со вчерашнего дня только заноза любовь болит еще сильнее. И я сама не зная, направляю в небо свой самолет.
чтобы не видеть слезы. Камикадзе, камикадзе, вечность ради одного дня. Камикадзе, камикадзе, мое небо любит меня. Камикадзе, камикадзе, дальше мне с тобою нельзя. Камикадзе, камикадзе, ничего не бойся, ничего не бойся, ничего не бойся.
Направляю небо самолет, чтобы не видеть слезы. Я вам не аплодирую. Я вам скажу, що я поки що вручаю всім від Наташки Валевської привіт. А сам дивлюся, кого взяти найактивнішим вболівальником програми. На-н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 а. Козловський Валерка. Автору плаката, автору плаката Кондратюк. Де плакат? Плакат! Ура! За плакат! Знаєте, журналістам. Нагадаю вам, що ми знімали вже майже до, до кінця програму в Южноукраїнську. І це перше місто літнього грошей у капелюхах. Скільки грошей зібрав сьогодні? Ох, ні, ох, нічого собі! Так у вас тут нормально заробляють. Зараз ми спитаємо у міського голови, яка середня заробітна плата у вашому місті. тисяча триста гривень. Євген, е, другий капелюх я віддам вам, тому що сподіваюся, що ви встигли порахувати е, точно і неупереджено гроші, які зібрала сьогодні Тетяна. Скільки грошей у Тетяни?
чотириста шістдесят вісім гривень.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну і зараз, і зараз дитина скаже, скільки грошей зібрала Альона.
п'ятдесят дві гривні.
Дитинця обмінюватися капелюхами. О, о. Ну, це не каже про те, що е, южноукраїнські люди не, не, не гостинні. Це каже про те, що, мабуть, все-таки їм більше до вподоби, по-перше, сьогодні був хлопець, а по-друге, він водопроводчик, ти розумієш, да? Відключи місто і тоді ходи, вибачайся, що не кидав гроші.
Вікторович.
Євген Вікторович Якимчук, найкращий народний співак, переможець караоке на Майдані.
І зараз я запрошую на церемонію нагородження міського голову Южноукраїнська Андрія Миколайовича Стуліна. Андрій Миколайович, радий, що ви знайшли подарунок. Я пішов за своїми подарунками. Вітайте!
Дорогие южноукраинцы, э, хочу в первую очередь поблагодарить Игоря за то, что он сделал нам сегодня такой подарок, сегодня динамичный. Приехал к нам. Сегодня у нас День города. Вы, э, поздравляю вас всех с этим. Игорь, я надеюсь, вы убедились о том, что Южноукраинск полон талантов.
Я про це знав давно, до речі. Я вперше приїхав, але е, Наташа Краснянська, спасибі, ми приїдемо ще.
Приглашаю вас еще больше. Спасибо э, атомной станции за то, что э, помогла э, вам приехать сюда. Надеемся, что это будет еще много раз.
Я також сподіваюся.
И победителю
Ваш подарунок. Женя, це, це водопроводний ключ, Женя.
работник нашего коммунального предприятия.
Да, спасибі, спасибі вам. Е, я бажаю Южноукраїнську процвітання. До речі, до речі, шановні українці, шановні українці, ви бачили, що куплено місце у фіналі за тисячу двісті гривень, правда, не місцева дівчина, а кинули переможцю тисячу триста. Яка середня зарплата Южноукраїнська? Ну,
Э, если я скажу сейчас честно зарплату в Южноукраинске, завтра в два раза больше людей будет в городе.
за статистикою. То що, всі перейдуть сюди?
Я не могу.
Друзі мої, я думаю, це пристойна сума. Ваші оплески міському голові Андрію Миколайовичу. Продовжуємо церемонію. Левина медаль переможця караоке на Майдані. У тебе є королівський подарунок від торгової марки «Королівський смак». Оцей телевізор, Євген. Оплески Євгену і його телевізору. Після Діонеш, ді ві ді караоке від програми «Караоке на Майдані», тому що не одному ж Віталію міліціонеру співати караоке. Тепер і ти можеш співати з задоволенням. І ще одній людині ти повинен сказати спасибі. Вгадай кому?
Маме, конечно.
Нет, не мамі.
Руководителю.
Нет, не руководителю.
Вам, конечно.
Нет, конечно. Стасу Михайлову! Ти сьогодні переміг з його піснями.
Да, спасибо ему. Мне очень нравятся его песни.
Ну,
Я жаркий поклонник его.
жаркий, жаркий. <laughs> Стас Михайлов. Е...
Пришла война в рассвете дня, спустился гнев на землю Божий, и встал солдат, взял автомат и прошептал: помилуй Боже. Жене сказал: молись и слез не лей, прости за все и жди. Ты только жди, жди меня, родная, все годы жди, и я к тебе вернусь со злой войны, где все мы умираем.
За отчий дом и за святую Русь, за детский смех и за горбушку хлеба, за сыновей родных и дочерей. Молись сильней, чтоб нас хранило небо, чтоб мы домой вернулись поскорей.